Цього разу у нас огляд Manufacturer Center. Це такий ресурс для виробників. Фішка в нього яка? Він додає інформацію про ваш товар, точніше, ви додаєте інформацію у цей функціонал, ту, котру не можна додати у звичайний Merchant. Що саме можна додати такого, чого не можна додати в Merchant? Це Product Detail і Virtual Model Link. Також не можна додати в Merchant відеолінк так, щоб розміщати у YouTube. Тут все ж таки можна це зробити, розміщати ваш лінк, ваше відео на YouTube і додати сюди лінк як виробник у Manufacturer Center. Далі, трохи скажу про 3D-модель. Воно виглядає якось так, працює тільки в США, можна переглядати, як в інтер'єрі буде виглядати товар, що ви продаєте. Там додається через програми, є і інші рішення, а не тільки ті платні програми. І додавши це посилання, воно буде отак показуватись у Google після перевірки. Щодо решти функціоналу, ну, якось воно так собі працює. Ось, наприклад, тут віброізоляція, але як конкурентів він пропонує мастику. Ну, якось поряд, але ж все ж таки не те. Щодо іншого, як на мене, вони могли це додати і в Merchant як додатковий функціонал, а не створювати інтерфейс цілий. На цьому все. Якщо ви не знали про такий функціонал, я сподіваюся, це було корисно. Дякую, дякую за увагу.